Що відбувається, коли є товари, але немає змоги їх купити? Чому люксові бренди готові спалювати дорогі речі лише заради того, щоб вони не дісталися людям за безцінь? І чому надлишок товарів – це не привілей, а прокляття? Дивіться просто зараз у економіці війни. Поїхали! Скажіть, будь ласка, коли в останній раз ви відвідували великий торгово-розважальний центр? Проходилися повз довжелезні ряди товарів, серед яких ковдри, рушники, скатертини, постільна білизна, посуд та ще безліч усякого непотребу, вазочки, попільнички, підсвічники та інше. А якщо це ТРЦ з одягом та взуттям, нескінченні вітрини, спідниці, штанів і шкарпеток, панчох, краваток та кашкетів. А якщо це продуктовий маркет, полиці чипсів, круп, горішків, солодкого, кислого, соленого, в'яленого, консервованого та свіжого. Хоча місцями і не дуже. У вас ніколи не виникало питання, хто це все купує і куди воно все подінеться, якщо це не купить споживач? А заразом, навіщо виробляти таку шалену кількість продукції? Саме про це ми з вами будемо говорити прямо зараз. Експерти сталого розвитку впевнені, що дефіцит ресурсів планети полягає не стільки в зростанні кількості населення, скільки в надмірному споживанні. За даними ООН, у 2022 році населення Землі перевищило позначку у 8 мільярдів людей. Причому, що цікаво, 1 мільярд додався за 11 років, з 31 жовтня 2011-го. І це колосальне зростання. Судіть самі, у 1804 році на планеті жив лише 1 мільярд людей. До речі, якщо вам цікаво більш детально, де населення зараз стрімко росте, а де стрімко падає і чому відбувається саме так, то рекомендую подивитися один із наших попередніх випусків. Так ось, вважається, що зростання населення – це успіх, за який доводиться платити. В одному з нещодавних звітів ООН збільшення кількості людей на землі назвали одним із основних джерел збільшення викидів і руйнування навколишнього середовища. Тобто кожна додаткова людина – це потенційна загроза планеті. Ясна річ, що живуть ці всі люди по-різному. Хтось бідний, хтось багатий, у когось є все для комфортного життя, а хтось виживає, шукаючи собі їжу та воду. Хто несе для природи більшу шкоду? Той, у кого більші доходи. І, як вважається, саме доходи, а не кількість населення грають набагато більшу роль у руйнації довкілля. Чому так, спитаєте ви?
Все просто. Найбагатші, найбільш розвинуті країни світу використовують більше всього ресурсів на душу населення. Є така організація Global Footprint Network, яка виступає за оптимальну кількість населення на планеті. Там вважають, людей на Землі має бути в межах 2,7-5,1 мільярд. За їхніми даними, якби кожен житель планети жив як середньостатистичний житель США, нам потрібні були б ресурси щонайменше 5 таких планет, як Земля. А от якщо б усі були такими, як жителі Нігерії, ми б використовували лише 70% наявних нині ресурсів. Ясна річ, що розрахунки ці доволі умовні, однак показові. Експерти зі сталого розвитку вважають, що планета цілком може прогодувати 8 мільярдів людей. Але тут постає питання рівномірного розподілу ресурсів та управління ними. Справа в тому, що в світі дедалі більше людей прагнуть досягти комфорту західного способу життя. І вже сьогодні, як кажуть у Global Footprint Network, для задоволення потреб нинішнього населення планети потрібно 175% світових ресурсів Землі. Найдивовижнішим є те, що насправді надмірне споживання не є добровільним. Таким чином побудоване наше суспільство та цінності в ньому. Реклама, пропаганда, глобальний маркетинг і ось ти вже купуєш щось, що насправді тобі не так і треба. А це щось, що ти купив, вироблено за рахунок невідновлюваних ресурсів планети. Більше того, це саме щось потрібно потім ще утилізувати. Деякі економісти кажуть, і що тут поганого? Мовляв, вартість вироблених товарів має дорівнювати сукупному доходу усіх учасників виробництва, тобто покупців. Але це б працювало, якби виробники враховували попит. А нині все працює дещо по-іншому. Виробники та маркетологи намагаються створити штучний попит, переконати людей, що їм ця річ потрібна. До того ж, виробники жорстко конкурують між собою, змагаючись у кількості та якості товару, і ніхто ні з ким нічого не узгоджує. Потому на передній план виходить агресивний маркетинг, і бах, ви вже оговтатися не встигли, як викинули півгаманця на те, без чого були цілком здатні жити й далі. У той же час проблема перевиробництва не є ознакою задоволення всіх всіма потребами. Надмірна кількість продукції перевищує платоспроможний попит, наслідком чого є парадокс сучасності. Тонни непроданих товарів гниють на смітниках у той час, як мільйони людей страждають від голоду, холоду та епідемій. Більше мільярда людей у світі потерпають від того, що було вироблено надто багато їжі. Їм нема де жити тому, що було збудовано багато домівок, а мерзнуть вони тому, що було вироблено надто багато тепла.
Так в чому причина перевиробництва? Найкраще за всіх про це написав ще всередині 19 століття Карл Маркс у першому томі свого «Капіталу» на основі спостережень і чисельних криз перевиробництва у Великій Британії та Європі. Суть у тому, що за капіталізму суспільство розділено на два класи – капіталістів та найманих працівників, які працюють на капіталістів. Працівники використовують ті інструменти, котрі дають їм капіталісти, які, своєю чергою, врешті розпоряджаються результатами праці. Робітники змушені працювати на умовах капіталістів, адже в них немає власних засобів виробництва. У свою чергу і капіталісти не здатні обійтись без робочої сили для втілення своїх задумів та отримання прибутку. Капіталісти визначають для робітників умови праці та її оплати. Працівники самі вирішують, погоджуватися їм на це чи ні. І за згодою працюють і отримують зарплатню. Але головні профіти отримують капіталісти, нерідко не гребуючи порушенням умов праці найманих працівників. Їм встановлюють ненормований робочий день, дають великі плани, затримують виплати. Власне, роблять все, щоб скоротити витрати, адже для збільшення прибутків потрібно виробити та реалізувати якомога більше товару і бажано з найменшими витратами. При цьому у більшості випадків ті самі робітники були і основними споживачами виробленого товару, які за умови скорочення чи нестачі зарплатні перманентно або на тривалий час переставали ними бути. Ось так гонитва за максимально можливим прибутком без врахування попиту та платоспроможності споживачів призводила до накопичення товарів на складах, скороченню чисельності працівників, скороченню обсягів виробництва аж до повної зупинки останнього, що своєю чергою ще більше поглиблювало кризу. Через деякий час виробництво відновлювалось до нової кризи. І все тому, що сутність капіталізму полягає у системному відніманні додаткової вартості у робітничого класу та утриманні зарплатні на мінімально можливому рівні. І з того часу мало що змінилося. Так, дійсно, сьогодні робітники отримали права, принаймні у більшості країнах світу. З'явилося державне регулювання, але маркетинг став ще агресивнішим і боротьба за споживача перемістилася вже у мережу інтернет, де полює на кожного, хто необачно затримався оком на 2 секунди більше на певному товарі чи послузі. Ну і гроші з'явилися для всіх охочих споживати у вигляді споживчих кредитів. Люди під впливом агресивної реклами починають майже хворіти, мріючи про якийсь товар, беруть на нього гроші в кредит і врешті купують. Щоб знизити витрати, капіталісти переносять виробництво в країни, де є дешева робоча сила і де немає жорсткого законодавства з праці. При цьому на підприємствах з'являються промислові роботи, яким не потрібно платити за понаднормову роботу.
Що відбувається далі? Кредити населення накопичуються, зростає ризик неповернення коштів, банки роблять умови кредитування більш жорсткими, починається падіння продажів, капіталісти знижують виробництво і скорочують персонал, починається безробіття. Підприємства, котрі не витримали конкуренції, закриваються. Прострочення платежів за кредитами зростає, а товари залишаються непроданими. Ось вам і нова криза перевиробництва. За схожим сценарієм вона з'явилася у 2008-му. До того року в американській, а отже і світовій економіці був великий підйом. Виробничі потужності були забиті, люди набиралися кредитів, щоб купити щось. Особливий ажіотаж був на житло, зростав попит, а разом з ним і ціни. А ще кількість тих, хто брав кредит. Врешті все дійшло до того, що навіть кредитних коштів на купівлю житла не вистачало. І бульбашка луснула. Першими під удар потрапили люди небагаті, закредитовані високоризикованими позиками. Криза призвела до безробіття. Воно все посилило. Як результат, мільйони людей опинилися на вулиці, бо не могли платити кредити. У 2011-му у США було 3,5 мільйони безхатченків, а в той самий час понад 18 мільйонів будинків стояли порожніми. Щось схоже, але трошки раніше було і у автомобільному секторі. У 2005-му такі виробники, як General Motors, Ford і Chrysler, зіткнулися з рекордними збитками. Вони виробляли більше машин, ніж люди могли собі купити. Ринок Америки та Європи був заповнений. Для решти ж ринків, наприклад, азійського, проблема так і лишилася невирішеною. Бо ж ті люди, виробляючи ці самі авто, банально не могли їх собі дозволити. Здавалося б, а чому б не роздати виготовлену продукцію, яка стоїть на складі? За неї ж все одно гроші не отримаєш. Це було б простим рішенням, але не для сучасного світу. Роздати товари означає знизити ціну на них і, як наслідок, залишитися без прибутків. А саме вони головна мета капіталістів. Тому що вони роблять? Правильно, просто беруть і знищують нерозпродані товари. От взяти хоча б такого британського виробника люксового одягу та аксесуарів, як Burberry. Там щороку спалюють нереалізовану продукцію вартістю орієнтовно 23 мільйона доларів. Це для того, щоб преміальний товар не продавати задешево. Бо ж хіба преміум може коштувати мало? Він же преміум. Щось схоже робить і французький бренд Louis Vuitton, у якого по всьому світу близько 500 брендових магазинів. І от коли якусь певну кількість жіночих сумочок в якомусь із них не розкуплять, цей товар просто утилізують. Мотив той самий. Бренд має зберегти свою винятковість. Компенсують витрати на виробництво досить таки високі мита на цей товар – 15-25%.
Не так давно один із колишніх працівників компанії на одному із порталів розповів: два рази на рік Louis Vuitton організує розпродаж минулих колекцій серед співробітників. Але що цікаво, кожну реалізовану таким чином річ компанія відстежує, щоб, не дай Боже, вона не з'явилася на якомусь eBay, OLX чи іншій платформі. Тоді у працівника будуть великі проблеми. Але захист бренду не єдина причина знищення люксових товарів. У 2008-му дизайнер Фібі Філо стала креативним директором французького будинку моди Celine. І, як писало видання Financial Times, заради цього компанія знищила всі раніше вироблені речі, щоб не лишилося нічого з того, що було до Філо. За задумом, це мало дати дизайнеру естетичну силу. Подейкують, що схожа практика є і у інших виробників – Urban Outfitters, Eddie Bauer, Michael Kors, Victoria's Secret і JCPenney. Але що цікаво, свій бренд захищають не лише елітні компанії. У 2010-му видання New York Times звинуватило шведського виробника бюджетного одягу H&M та мережу супермаркетів Walmart у тому, що вони свідомо псують свої товари. Як стверджували журналісти, щодня біля двох магазинів цих компаній з'являлися гори одягу, котрий ніхто ніколи не носив. При цьому речі ці були чистими і добре запакованими, але порізаними та проколотими, словом, не надто придатними для вжитку. На наступний день після публікації матеріалу H&M пообіцяла перестати псувати речі. І це був лише один із багатьох подібних випадків. У 2017-му у свідомому псуванні непроданих товарів звинуватили Nike, у 2018-му німецький підрозділ Амазону. Тобто компанії готові знищити вироблене, лише щоб воно не продавалося за зниженими цінами. І тут є ще один момент, про який зазвичай преміальні виробники товарів не люблять говорити. Суть у тому, що ціна брендового не завжди відповідає вартості. Люксовий одяг коштує дорого не тому, що він набагато більш якісний від бюджетного, а тому, що в його рекламу вкладені колосальні кошти, і у головах споживачів міцно сидить думка: це ж відомий бренд, а отже якісний. І тому за нього платять. Тому і утилізувати непродане – це краще рішення для бренду, ніж втрата репутації. Ще у деяких країнах, наприклад у США, знищення товару під контролем митних органів повертає мита, податки та збори до 99% сплачених за товар, що також частково компенсує збитки.
Як же товари знищують? В основному спалюють та подрібнюють. Це роблять, зокрема, в індійському місті Паніпат. Напевно, індійські жінки, шинкуючи одяг для смітників, гадають, що вода в світі настільки коштовна, що замість прання дешевше все викидати. Спалюють речі всюди, від Америки до Швеції, хоча й останнім часом дедалі більше з'являється заборон. Бо ж як це впливає на екологію? Жахливо. І це ми з вами ще не поговорили про харчові продукти, які до того ж ще мають терміни споживання. Їх здебільшого намагаються роздавати бідним верствам населення, але все одно майже половина йде на смітник. І на завершення. Криза перевиробництва може з'явитися у будь-якій сфері – в їжі, одязі, парфумах, побутовій техніці, нерухомості, автомобільній промисловості. Зброя також не виняток. І тут все трагічно – надлишок зброї – це завжди війна. І найкраща утилізація застарілої військової техніки також здійснюється під час реального бою, чому яскравим прикладом стала нинішня російсько-українська війна. Ще з часів холодної війни в світі залишалась велика кількість застарілої зброї, яку утримувати сенсу було мало, адже вона в сучасному бою неефективна. Але сталася слушна нагода таку зброю утилізувати. Скільки за 3 роки військового конфлікту Україна отримала зброї від партнерів? Кажуть, на мільярди, але здебільшого це яка техніка? Стара радянська або ж така сама застаріла європейська чи американська. Взяти ті самі літаки F-16. Деякі країни нам їх дають зі своїх складів. Однак лише після того, як домовляться про постачання винищувачів нового покоління F-35, а їх треба виробити. А це знову ж таки нові замовлення, нові виробництва і зростання економіки. Однак зростає економіка тих, на чиїй території війни немає. А ми у цьому випадку виглядаємо як те саме місце, де утилізують товар, котрий свого часу не змогли нікому продати. Це була "Економіка війни" і я, Наталія Семенченко. Дивіться нас і далі.